Ернест Хемінгуей – американський письменник і журналіст, лауреат Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Здобув широку популярність завдяки своїм романам та оповіданням, а також завдяки активному та наповненому пригодами життю. Багато з його праць вважаються класикою американської літератури. З усіх тварин тільки людина вміє сміятися, хоча якраз в неї для цього найменше причин. Немає вірнішого друга, ніж книга. Найболючіше – це втратити себе в процесі надто сильної любові до когось і забути, що ти теж особливий. Найкраща можливість дізнатися, чи ти можеш довіряти людині – довіритися їй. На світі так багато жінок, із якими можна спати, і так мало жінок, з якими можна розмовляти. Життя кожної людини закінчується однаково, тільки деталі того, як вона жила і як померла, відрізняють одну людину від іншої. Секрет успіху простий – ніколи не падайте духом, ніколи не падайте духом, ніколи не падайте духом на людях. Всі люди діляться на дві категорії – ті, з якими легко, і так же легко без них, і ті, з якими складно, але неможливо без них. Якщо вам хочеться позбутися якоїсь думки, запишіть її. Я знаю, що мораль – це коли ви після цього почуваєтеся добре, а аморальність – коли почуваєтеся погано. Війна, якою б вона не була необхідною і справедливою, завжди злочин. Існує поняття честі серед кишенькових злодіїв та поняття честі серед повій. Справа в тому, що застосовуються різні мірки.
Дайте людині необхідне, і вона захоче зручностей. Забезпечте її зручностями, вона прагнутиме розкошів. Обсипте її розкішшю, вона почне зітхати по вишуканому. Дозвольте їй отримувати вишукане, вона зажадає безумств. Обдаруйте її всім, що вона забажає, вона почне скаржитися, що її обдурили, і що вона отримала не те, чого хотіла. Його веселість зіткнулася з серйозністю війни, як метелик і танк. Жодна життєва перемога не затьмарить собою поразки в коханні. Люди з віком не розумнішають, вони просто стають обережнішими. Ми стаємо міцнішими там, де ламаємося. Від усіх неприємностей, від усіх бід можна знайти один порятунок – у роботі. Ті, хто бореться на війні, чудові люди, і чим ближче до передової, тим більше чудових людей там зустрінеш. Але ті, хто починає, розпалює і веде війну, свині, які думають лише про економічну конкуренцію і про те, що на цьому можна нажитися. Я вважаю, що всіх, хто наживається на війні та хто сприяє її розпалюванню, слід розстріляти в перший же день воєнних дій, довіреними представниками чесних громадян своєї країни, яких вони посилають боротися. Боягузтво, на відміну від паніки, майже завжди є просто нездатністю призупинити роботу уяви. Той, хто хизується ерудицією чи вченістю, не має ні того, ні іншого. Любити війну можуть лише спекулянти, генерали, штабні та повії. Їм у воєнні часи жилося як ніколи, і нажитися вони теж зуміли як ніколи. У давні часи часто писали про те, як солодко і прекрасно померти за батьківщину. Але в сучасних війнах немає нічого солодкого та прекрасного. Ти помреш як собака, без будь-якої причини.
Усі ми маємо страхи, але ті, хто дивиться їм в обличчя, мають ще й мужність. Життя не складне, коли тобі нема чого втрачати. Всі хороші книги подібні в одному. Коли ви дочитаєте до кінця, вам здається, що все це сталося з вами. І так воно назавжди з вами залишиться. Подорожуй лише з тими, кого любиш.